Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати нашого спікера, це директор Харківського обласного центру зайнятості пан Олександр Котуков. І сьогодні будемо говорити про платформу «Зроблено в Україні», а також її реалізацію у Харківській області. Тож ми починаємо. Пане Олександре, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Почну з того, що відбулося на минулому тижні. У нас у Харкові було проведено форум з економічного відновлення, який організовувала Асоціація приватних роботодавців, і в якому взяла участь понад 100 підприємців з різних куточків Харківської області. Я був учасником цього форуму, виступав на одній з панелі, і багато підприємців ще до мого виступу ставили питання щодо потреби у діалозі між владою та бізнесом, у покращенні цього діалогу, у покращенні комунікації, у покращенні реагування влади на проблеми <clears throat> бізнесу. І, відповідно, вони ставили питання, а де можна отримати від держави, що можна отримати від держави, чим держава може нам допомогти у вирішенні наших проблем, які зараз, особливо для Харківської області, є істотними і вагомими, навіть порівняно з іншими регіонами України. І я, виступаючи на цьому форумі, зазначив, що служба зайнятості вже протягом всіх років війни є вашим найбільшим партнером. Є службою, яка спрямована не тільки на допомогу тим, хто не має роботи, а насамперед на допомогу тим, хто хоче і може працювати в Харківській області. Тому ми разом з бізнесом, з підприємцями домовилися продовжувати і розвивати цю взаємодію, але вже на нових засадах. І цим засадам сприяє підписання наприкінці січня цього року указу президента України про всеукраїнську економічну платформу «Зроблено в Україні». Ця платформа має стати інструментом для забезпечення діалогу держави і бізнесу і як фізичним, так і цифровим майданчиком для комунікації між владою та бізнесом та вирішення проблем бізнесу. Зазначу, що на минулому тижні відкрився вже другий офіс «Зроблено в Україні» в Чернігові, а 2 тижні тому такий офіс було відкрито у місті Суми.
Ось фотографії того, як буде виглядати цей фізичний простір. В цьому фізичному просторі будуть присутні дві особи, два фахівця, якщо мова йде про великий там, обласний центр чи велику філію, та один фахівець, якщо це маленька філія нашої служби зайнятості. І в цьому місті кожен підприємець, кожна особа, яка хоче працювати, займатися власною справою, отримає всю інформацію щодо того, як вести бізнес, чим держава може допомогти і яким чином краще будувати свій бізнес. Зазначу, що нам, як службі зайнятості, випала велика честь саме тому, що на нашій базі такі центри будуть відкриватися в Україні. І в Харківській області перший такий центр буде, ми плануємо, не хочу загадувати, але плануємо відкрити до 1 травня у нашій філії на вулиці Шевченка, 137А, Харківська філія. У подальшому до кінця року ми плануємо відкрити ще 5 таких філій в усіх районах Харківської області. Кожна людина, яка хоче займатися бізнесом, буде мати можливість отримати там інформацію щодо того, які державні програми бізнесу існують, а таких сьогодні достатньо. Ну, не всі навіть знають, що окрім гранту на власну справу, які, сподіваюсь, про які всі знають, і яким вже скористалося в Харківській області понад 400 осіб, є багато інших грантів від держави на розвиток власної справи. Гранти для переробних підприємств, гранти на створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, гранти для створення або розвитку тепличного господарства. Є компенсація за купівлю сільхозтехніки українського виробництва, є гранти на переробку, є програма підтримки бізнесу 5-7-9. І кожен підприємець зможе прийти і отримати таку інформацію в одному місці. Також ми хочемо, і я упевнений, що так і буде, що в цьому місті підприємці зможуть отримати інформацію і про регіональні і місцеві програми підтримки бізнесу. Вони також є, які ухвалюються відповідними місцевими радами. Також ми зараз плануємо разом з керівництвом обласної військової адміністрації, департаментом економіки і міжнародних відносин, щоб у нас була спільна база всіх іноземних грантів, іноземних програм підтримки, які заходять на територію Харківської області і, відповідно, якими можуть користатися підприємці.
Загалом зазначу, що наявність такої інформації надасть можливість кожному обрати той вид підтримки, який найбільш прийнятний для нього. Таким чином, наші офіси стануть майданчиком, де людина з одного боку може отримати інформацію, з іншого боку, ми дуже хочемо і будемо планувати так робити, щоб людина могла поділитися інформацією, і наші фахівці будуть акумулювати дані щодо того, які саме проблеми сьогодні є у підприємців, в чому, можливо, треба змінити законодавство, які недоліки існують сьогодні, чим можна підтримати. І цю інформацію ми будемо акумулювати і спрямовувати до, відповідно, центральних органів влади, Кабінету міністрів України. Зазначу, що вже на сьогодні ми активно реалізуємо як служба зайнятості цілу низку програм щодо підтримки бізнесу. І я не буду втомлюватися поширювати інформацію про неї, про ці програми, тому що дуже часто люди або з певною недовірою ставляться до цих програм, або не знають про те, що такі програми існують, і багато людей ними не користуються. Але зазначу, що лише в цьому році та минулому році, 23-24 рік, нами вже ухвалено понад 400 рішень щодо надання мікрогранту на розвиток власної справи. Це дало можливість створити 719 робочих місць. Це велика кількість, на мою думку, але замала для того, щоб задовольнити всі потреби у робочих місцях. Тому ми плануємо розвивати цю програму і надалі, і в наших планах на 2024 рік видати грантів, лише грантів на розвиток малого бізнесу на 200 мільйонів гривень. І, відповідно, це зможе істотно покращити ситуацію у нас з працевлаштуванням і з пошуком відповідної роботи для тих, хто такої роботи потребує. Ми є одним із лідерів в Україні по видачі ваучерів, і в нашому центрі таку інформацію про те, де можна навчитися, чому можна навчитися і які державні програми навчання фінансує держава, теж можна буде отримати. На сьогодні держава оплачує підвищення своєї освіти за 124 професіями і спеціальностями. Але знов-таки анонсую, і це зараз проговорюється і обговорюється, що у цьому році цей перелік професій і спеціальностей буде збільшений ще на 50 і буде понад 170 професій і спеціальностей, які затребувані на ринку праці. Тут на слайді наведено, які саме сьогодні професії і спеціальності є актуальними. І ми бачимо медсестринство, медицина, Водій, фармація, дошкільна освіта, кухар, тракторист-машиніст, психологія. Це і професії, і спеціальності, які можна здобути як отримуючи другу вищу освіту, так і підвищуючи свою кваліфікацію за відповідним фахом і профілем. Далі, ми будемо пропонувати на цій платформі, активно зараз пропонуємо різноманітні компенсації для роботодавців. З минулого року стартувала програма компенсації за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. На сьогодні, на жаль, не дуже багато цією програмою користуються. Між тим, ми говоримо про те, що на сьогодні ми можемо компенсувати до 71 тисячі гривень за облаштування робочих місць у разі працевлаштування осіб з інвалідністю другої групи і, відповідно, до 106 тисяч для осіб з інвалідністю першої групи. Це дає можливість купити і крісла, і столи, і стільці, і монітори, і спеціальні клавіатури, і роздвижні системи, там двері, якісь сенсорні системи для того, щоб людям з інвалідністю було зручно працювати. Зазначу, що окрім цієї компенсації, ми надаємо компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. На минулий рік нами видано вже таких компенсацій 620 роботодавців її отримали за працевлаштування 1260 осіб внутрішньо переміщених, і відповідно ми компенсували 17 мільйонів гривень за це. Ми компенсували єдиний соціальний внесок за працевлаштування осіб на нові робочі місця понад 1 мільйон гривень. Ми компенсували 9 мільйонів гривень роботодавцям, які через ті чи інші причини призупинили своє виробництво. Близько 200 мільйонів гривень ми спрямували на суспільно корисні громадські роботи, що забезпечує тимчасову зайнятість, і це майже 20 тисяч направлень ми зробили за період 23-24 роки, і це перше місце в Україні знов-таки. Про ці та інші програми, про те, як взяти участь в цих програмах, як отримати відповідні компенсації, ми будемо розповідати в межах цієї платформи. Зазначу, що наша стратегічна мета, вона не змінилась, вона повністю вкладається в нашу філософію, нашої діяльності, нашої служби. Це допомога всім тим, хто хоче працювати. І в наших амбітних планах на цей рік забезпечити за рахунок цих програм додаткове залучення в Харківську область до 1 мільярда гривень.
Ну, на цьому поки що стисло все. Дякую вам за увагу.
Дуже дякую за надану інформацію. Маю кілька уточнень до пана Олександра. Підкажіть, будь ласка, саме чи можемо говорити про пріоритетні, можливо, напрямки або сфери бізнесу, які першочергово будуть фінансуватися в рамках проєкту програми «Зроблено в Україні»?
Ну, серед пріоритетів можна казати про ті, що зазначені у відповідних державних програмах. Ну, насамперед, це підтримка малого бізнесу. Тому що, на жаль, ми розуміємо, що великі підприємства зараз знаходяться в такій важкій ситуації через різні причини. А ось малий бізнес – це те, навколо чого ми плануємо розвивати нашу економіку. Далі, безумовно, це переробка, сільське господарство, тому що земля плодородна у нас, є люди, є можливість, є бажання працювати. Тому, що ви подивитесь на структуру грантів, які видаються, то це гранти саме на малий бізнес і на сільгоспсектор, скажімо так, аграрний сектор.
Ще одне уточнення, якщо ми говоримо про мікро та малий бізнес, я так розумію, це пріоритетні категорії, то чи це на створення, відкриття нового бізнесу, чи це все ж таки більше про підтримку вже існуючого?
Це і той, і той. Тобто немає значення, навіть якщо людина не має статус підприємця, вона має можливість прийти до нас, подати відповідну заяву, бізнес-план і отримати гроші на створення власного бізнесу. Якщо власний бізнес є, то ми відповідно підтримуємо, надаючи кошти на розвиток цього бізнесу.
Хочу подякувати нашому спікеру, директору Харківського обласного центру зайнятості пану Олександру Котукову. І на цьому ми завершуємо брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!